Він може використовуватись загалом для роботи польової, це посівна, культивація, дисковка, з плугами працюють. Це трактор п'ятої категорії, п'ятого класу. По трансмісії, е, це ізюмінка, скажімо так, цього трактора. Мигалка, само собою, це як «Отче наш» стандартно. Але, в принципі, це для даного класу тракторів це один з самих більших показників в його класі сто десять кінських сил. Тобто, в принципі, доволі все зроблено для людей. Трактор New Holland T п'ять сто десять S ElectroCommand. Е, від, основна відмінність цієї машини від конкурентів і взагалом вообще к-, сам, сам по собі построєний, це трактор п'ятої категорії, п'ятого класу. Е, він відносно неважкий. Е, маса гола його без урахування грузів п'ять сто. Тобто це і не легкий, і середній, скажімо так, для середніх. Під роботи він розч-, розрахований під легкі, середні і тяжкі роботи. В принципі, це універсальна машина. Він може використовуватись загалом, ну, в основному використовується для роботи польової, це посівна, культивація, дисковка, з плугами працюють. Так само він у нас агрегатований зараз розкидачом прицепним. Е, він з ним теж може працювати доволі ефективно. Е, для роботи з розкидачом він в базовій комплектації, це в компанії ТЕХНОТОРГ, обладнаний трьохскоростним ВОМом. Це п'ятсот сорок звичайний, тисяча дев'ятсот оборотів двигуна, п'ятсот сорок еко, це тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять оборотів. Е, еко це означає те, що ми видаємо на хвостовику на той самий розкидач, там, або прицепний оприскувач, або сівалку п'ятсот сорок оборотів, які вони потребують, але двигун ми крутимо не дві тисячі майже, а тисячу шістсот оборотів. Е, за що чого ми отримуємо, що в нас менше, менше оборотів двигуна, менший розход палива однозначно, а роботу робимо ту ж саму. І в цьому діапазоні тисяча шістсот у нас знаходиться максимальний крутний момент на рівні чотириста тридцять ньютонів. Добавлю потужність цього трактора сто десять кінських сил. Тут стоїть механічний паливний насос, який, скажімо так, не, не боїться якості солярки не сильно хорошої, то він видає свої сто десять сил. І хочу наголосити, наголосити, в кого є такі трактора, а, м, цей двигун настроєний таким образом, що сто десять кінських сил він вже набирає свою потужність не на дві сто, дві двісті, а на тисячу вісімсот оборотів. Тобто для виконання навіть тяжких робот не обов'язково його викручують вверх. А тисяча вісімсот – це вже сто десять кінських сил. Е, по двигуну тут ста-, стандартний класичний ес вісім тисяч, три і дев'ять робочий об'єм. По трансмісії, е, це ізюмінка, скажімо так, цього трактора. Це трансмісія називається ElectroCommand, маркетингове названня у Нью-Холланда. Е, це що означає? У нас реверс гідравлічний на тракторі, не механіка, тобто це все рычагом, педаль у нас відносно електронна вже йде. І трансмісія має чотири передачі, перемикають, е, шістнадцять передач на шістнадцять, чотири п-, передачі з чотирьох діапазонів, кожна з, е, чотири передачі в кожному діапазоні можемо перемикати під навантаженням, без щеплення. Як вверх, так і вниз. Тобто чотири передачі під навантаженням, без щеплення, просто ми на-, натискаємо там зайчик-черепашка, наш, надо вища передача, ми на-, нажимаємо зайчика і обратно так само черепашку.
Між, наприклад, четвертою і п'ятою передачею у нас йде частковий розрив потока потужності. Тут треба, ну, стандартна, як синхронна коробка переключається. У нас, в принципі, тут доволі все відносно просто. У нас керування під правою рукою оператора, електронне керування стандартне, стандартними режимами мінімальної, максимальної висоти обробітку. Регулюється тягове зусилля на прицепному агрегаті, який буде там чи плуг, чи ГР, чи будь-що. Також дублюються органи керування навіскою плаваючого режиму, який впливає на роботу навіски, тобто все настройки є, як на тракторах вищого класу. Е, що я говорив за ВОМ? ВОМ у нас, ну тут транспортирована плівка, я не знімаю ще. Тут стандартно п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко, ви перемикаєте все рычагом механічно. І активація ВОМа електронна йде. Тобто ВОМ запускається і вимикається плавно, тобто нема жорсткого удара. І тут е, були питання, дуже багато буває на сайті запитують, відповідаємо. Тут не якийсь стрічковий, тут стандартна гідромуфта стоїть. І вал ВОМа приводиться напряму від двигуна, обходячи трансмісію. Тобто тут йде такий двойний привод. По комфорту для оператора кабіна доволі просторна, понятно, в своєму класі тракторів. Е, По праву сторону від оператора максимальне регулювання, грубо говоря, і трансмісії реагування, і керування і мигалкою, і ВОМом, грубо говоря, є так, також на ВОМі авторежим, так називаємо, що призупиняє роботу ВОМа при розворотах або при піднятті навісного обладнання, якщо таке є. І кондиціонер з обогрівом. Все стандартно. Магнітола — це в базовій комплектації. Ми вже проходимо чуть-чуть, да, по органам керування трактором. Це основний орган керування трансмісією. Тобто, можете подивитися, тут один рычаг. Діапазони перемикаються, скажімо так, польовий режим діапазон перемикається електронно, і дорожній режим він перемикається механічно. Тобто зараз тут він в дорожньому режимі, є нейтральне положення і є польовий режим. Пари, сразу наголошую, гідравлічні пари мають плаваючий режим всі три штуки. Плюс одна пара є регулювання сили потока, ви можете отрегулювати, якщо у вас там якийсь гідромотор. Для гідромоторів трактор оснащений в базовій комплектації насосом шістдесят п'ять літрів на хвилину, механічним обичний шестеренчатий, так називаємо. Але, в принципі, це для даного класу тракторів це один з самих більших показників в його класі сто десять кінських сил серед конкурентів. Є сидіння інструктора додаткове, і також сидіння оператора під з пневматичним балоном. Можна накачати, можна опустити в залежності від ваги оператора. Органи керування стандартно по праву, по ліву сторону, підключення блокування диференціалу електронне, підключення переднього моста теж, теж електронно активується. І повноцінний бортовий комп'ютер на трактор, який показує і оберти двигуна, і яка зарядка, і яка швидкість, і яка передача у вас вімкнута, який діапазон, тобто можна подивитися, воно переключається, і положення навіски, плюс тут додаткові функції є, завдяки клавіш можна, він може ще рахувати гектари, скільки ви обробили. Це можна запрограмувати, обнуляти, якщо вам потрібно робочий день, або робочу зміну, або, наприклад, на одному чи на другому полі ви це все можете перемикати. Маса тут електронна.
Тобто, в принципі, доволі все зроблено для людей. Да, це у нас е, к- е, рычаг керування, на- ну, скажімо так, е, рухом вперед або назад. Він у нас електронний. То, що я казав, що тут у нас щеплення вже не керується, не механічне, а стоїть гідромуфта. Тобто в стандартному положенні нейтраль — це нейтральне положення, і ми затягуємо паркінг. Якщо потрібно їхати, це як на тракторах класом вище. Ми переводимо з нейтрального положення, подаємо вперед, і трактор розуміє, що треба їхати вперед. Це що нам дає? Це трактор може працювати с- більш довговічно в- в закритих якихось приміщеннях, або коли в нього пространства мало, тобто реверсування йде зав- завдяки гідромуфті, і ізноса такого на щеплення не буде, як на тракторах зі звичайною коробкою механічною. Там или синхронізований, или без. Е, По регулюванням, как б, це все регулюється, вильоти руля, це все для оператора під, під різний рост та вагу. Е, що в нас ще такого? Е, ще можу на- е, в базовій комплектації наші трактора оснащені ВОМом, який може приводитися або від двигуна, або від, від колес. Це вже для тих е, господарств, хто займається е, вирощуванням ово- овочів, там, де потрібно определенні, на определених обертах двигуна определенна швидкість. Там ви можете вже регулювати. Або немає, взагалі, не залежить від оборотів, тоді тільки від швидкості трактора. На первій, на другій передачі. Тобто там вже такі. Це доволі просто розширює с- спектр е, робочих можливостей самого трактора. Ну, можете подивитися, трактор відносно компактний, але що можу на, е, наголосити, е, в класі тракторів сто десять кінських сил п'ятої категорії в нього одна із самих великих кольосних баз е, два з половиною метра. Е, Якщо взяти конкурентів, то в середньому десь на десять-п'ятнадцять сантиметрів кольосні бази у них коротші. Нам длинна кольосна база, що дає, це більш стабільну роботу в тяжких умовах або з якимось навісним агрегатом. Нам не потрібно додатково навішувати на передню частину трактора е, додаткові баласти, щоб в його, грубо говоря, постійно не, не відривався передня частина. Ну, більш стабільніше, щоб він пере- передвигався. Е, по автономності, хто, багато хто запитує, да. Автономності, якщо в нас комплектація е, кабіни з звичайними е, сайлентблоками, тоді бак буде сто п'ятдесят п'ять літрів. В нас так, також є, е, я вожу, зам- замовляю трактора Т п'ять тільки з підвіскою кабіни для підвищення комфорту для операторів, або там хто, хто любить комфортні оп- трактора, тоді бак буде змінений на десять літрів, сто сорок п'ять літрів. Ми пройдемо, я покажу вам, є машина тут, яка з підвіскою кабіни, тобто подивимося, як воно реалізовано. Е, по е, загальному виду баластування, как би він збалансований. По робочому освітленню стандартно йде дублюючі е, на криші для, скажімо так, для роботи в полі там, або на дорогі, ну, в основному в полі, щоб безпечно працювати і було все видно, дві п- фари на горі спереді і в капоті ще дві фари, які б'ють справ правіше і лівіше від оператора. І так само по, позаду у нас, ну, мигалка, само собою, це як «Отче наш» стандартно, і чотири фонаря галогенових буде по задній, по задній частині.
По, з- по навісному, по самій навіски трактора, що по кількості пар, то есть я вже наголошував, що навіска в нас електронно регульована, ми настраємо. Є кнопки дублюючі на крилах по праву, по ліву сторону, підняти, опустити, якщо оператор сам підключає якийсь агрегат для удобства, плюс прокрутить ВОМ. Це опція, коли в нас, грубо говоря, якийсь енергойомкий агрегат, е, який потребує ВОМ, і, грубо говоря, не завжди виходить на тракторі прокрутити ВОМ, і так само на агрегаті важко. От завдяки цій кнопці ви можете мікропрокручування самого ВОМа, щоб шліцова часть попала у вас. Це для удобства, простота. Е, Тут стандартно у нас три пари, одна з них регулюється силу потока. Е, Навіска, можете подивитися, доволі потужна, грузоподйомність цієї навіски е, робоча, е, це більше трьох з половиною тонн. Для цього класу тракторів це там з головою максимальна до шести тонн, п'ять дев'ятсот вісімдесят. Е, По самій навіски в базі в нас поперечина йде, так само є фаркоп, який регулюється по висоті, це для прицепного оприскувача буває таке, або якийсь причеп, там, де воми йдуть по низу самого дишла. Отут ми, грубо говоря, дишло можемо підняти, щоб було високо, а ВОМ пішов по низу. Ну і взагалі, как би, є нюанси, там посівні якісь сівалки, і нюансів багато. І тяговий брус, само собою, це теж обов'язкова опція. Е, в даному тракторі ще є центральний винт, гідравлічно регулюється, тобто ви можете з кабіни регулювати собі горизонт по прицепному або навісному агрегату, який вам буде потрібен. Загалом, в принципі, все стандартно, але все трактор укомплектований, как би по максимуму, макс-, ну, скажімо так, по можливості максимально для виконання широкого спектру. Додатково, якщо потрібно, тут фаркоп у нас є, якщо причепи треба буде, то можна доустановити з гарантією оригінальний комплект пневматичних гальм. Так, на, на цій одиниці ми бачимо, що реалізована підвіска кабіни, вона доволі максимально, ну, проста. Тобто тут використовуються дві амортизаційні стійки, тобто газо-, газомасляний амортизатор в кожному і пружина. Вони є, мають регулювання, там, кажись, п'ять-сім регулювань в залежності від жорсткості, підбирається під оператора. Чи він сам їде в кабіні, щоб він, грубо говоря, і не сильно м'яка кабіна була, ну і, і не жорстка. Е, система доволі проста, як показує практика, вони використовуються у нас на тракторах вище класом, це шістдесят п'ятдесят плюси всі з підвіска кабіни у нас ідуть, так само Т сім. Вона проста в виробництві, понятно, удорожання трактора не сильно велике, але вона і проста і в роботі. І навіть якщо вдруг цей амортизатор вийде зі строю там, через п'ять-десять років, то він не буде коштувати оверпрайс, як, наприклад, там пневматичні балони, в свою чергу, там, де треба і компресор, і клапана, і регулювання, і все остальне.